Рада вітати всіх, хто сьогодні з нами, і тих, хто присутній на служінні, і тих, хто дивиться нас онлайн. За наступну хвилину поділюсь з вами кількома чудовими новинами, які відбулись в наших громадах на цьому тижні. сімнадцятого лютого в Запоріжжі відкрився соціальний дитячий садочок, який прийняв тридцять п'ять дітей. Він працює шість днів на тиждень і є повністю безкоштовним. Тут малеча не лише грається і навчається, а щоранку розпочинає день з молитви та прославлення. Радіємо разом із вами цій чудовій події. другого березня в Києві відкрилась нова церква, пастором якої став Олександр Крюковський. На першому зібранні було сто десять осіб, та двадцять одна з них прийняла каяття в цей день. Молимо за зростання цієї церкви. сьомого березня в Києві та Харкові пройшли жіночі зустрічі. Це був особливий час для молитви, спілкування та підбадьорення. Жінки ділилися свідченнями та разом молились за свої сім'ї. Такі тематичні зустрічі також пройдуть протягом наступних кількох днів в Дніпрі, Львові, Запоріжжі, Павлограді та Кропивницькому. Тим часом в місті Самар триває стаціонарне навчання біблійної школи, де студенти занурюються у вивчення Божого Слова. Зараз вони досліджують тему віри. Попереду ще багато важливих тем, і нехай цей час принесе плоди в житті кожного студента. Запрошуємо вас приєднатись до великої Божої справи та підтримати телеканал «Новий християнський», щоб більше людей змогли почути Слово Боже. Окрім того, доєднуйтесь до соціальних мереж Харизматичної Євангельської церкви України, щоб не пропустити актуальні новини наших церков. Дякуємо, що ви з нами. Божих вам благословень. До зустрічі у наступному випуску.